Всіх вітаю на своєму каналі. І старих моїх друзів, і нових підписників з святом Великодня, миру, добра, процвітання. Сьогодні я запрошую вас на свою кухню. Я покажу, що я випікала дві паски. Одна дріжджова з тіста. Рецепт я взяла на каналі у Оксани Леві, обов'язково залишу посилання. А друга моя, творожна, вона вже мною була розказана, може, просто не в такому варіанті. Чому я чужий рецепт знімаю? Тому що він дуже цікавий. По-перше, на нього треба було потратити цілу добу. По-друге, я задіяла свою машину Kenwood. От ви тепер бачите сам процес ламінування тіста. Я таким дуже і дуже нечасто користуюся. І цей процес дуже цікавий. Кому випічка являє собою якийсь такий процес інтересний, ну, за всіма параметрами, я рекомендую саме цей рецепт. Повторюю, посилання я залишу під відео. А тепер ви бачите, що я роблю творожну паску. Теж за допомогою машини Kenwood. Вона моя помічниця, я її називаю своєю золушкою. Відверто, кадри не послідовні. Тобто ви побачите в кінці те, що було на початку, а саме, як машина мені е, місила тісто, яке тісто получалося. Це я зробила навмисне, тому що я не хочу, щоб хтось подумав, що е, мені цікаво було присвоїти результат рецепту Оксани Леві. Це вигляд з мого вікна. Паски я вже відправила в духовку, вони там собі випікаються.
І отакий вигляд вони мають уже готові. Ви, якщо е, зайдете на канал Оксани Леві, будете бачити, що вона рекомендує подивитися температуру паски е, внутрі, зсередини. От саме це я і робила. Отакий вигляд вони вже мають. Зараз я їх підвішу, ці дрожжеві паски, щоб вони не опали, тому що вони, бачите, як наросли. Цей процес обов'язковий, щоб зберігти ту форму, яка получилася. Я ні в коєму випадку не хочу рекламувати е, канал, на який я посилаюся, але для себе е, скажу, що він мені в багатьох моментах допоміг, тому що там є дуже слушні зауваження, рекомендації. Можливо, і вам це буде теж цікаво. Відносно пасок, хочу сказати, що результат надзвичайний. Ну, по-перше, ви зробите це своїми руками. Так, я погоджуюсь з вами, що по часу це досить багато. Це все-таки доба. Але ви будете задоволені те, що одержите. І за смаком, і за виглядом. Я рекомендую. А рішення приймати все рівно вам. Я люблю експериментувати. Мені подобаються такі моменти, які я не робила в своєму житті. І, звичайно, як на мій погляд, це цікаво. І це нас продвигає вперед. Отак це виглядає. Шкода, що не можна передати ні смак, ні запах, ні те відчуття радощі, що коли в тебе щось получається. Я всім рекомендую пробувати. Саме із-за цього я і виставляю цей ролик, що не бійтеся, Пробуйте навіть дуже незвичні рецепти. Тепер я його розріжу, хлібчик, паску. Ви чуєте такий характерний хруст. Це говорить про те, що вона абсолютно випіклася, готова. Отак вона гарно повертає свою форму. Ну, а це кадри з самого початку. Саме так тісто виглядає блискуче, як нам пропонувалося, щоб це були моменти теста. Я бажаю вам іще раз всього найкращого. З вами була Вікторія, а це вже вітання від нашого шоколатьє Валентина Штефаньо. До зустрічі!